Вітаю, другий телеканал, новини двадцять п'ятнадцять. Я Оксана Гнатишин. Наші журналісти з добіркою актуального на сьогодні підготували для вас інформаційно-аналітичні сюжети про таке. шістнадцять годин перемовин, угода підписана та чи будуть умови її дотримані. двадцять п'ять мільярдів гривень на допомогу Україні. Отримаємо черговий транш від ем ве еф. Герої повертаються. Понад сотня прикордонників Західного прикордонного загону повернулись додому із зони АТО. шістнадцять годин перемовин і нарешті угода підписана. Зустріч у Мінську закінчилася з непоганими для України результатами. Перемир'я почне діяти з п'ятнадцятого лютого. Впродовж двох тижнів сторони мають відвести важке озброєння, а не пізніше п'яти діб після того звільнити усіх заручників, серед яких має бути і Надія Савченко. Про федералізацію в угоді не йдеться, але є пункт про особливий статус для донбаських республік. Що показали мінські домовленості і які це наслідки матиме для конфлікту на Донбасі, далі у сюжеті.
Хто пан, а хто пропав, на чию користь закінчилися мінські перемовини. Судячи з документу угоди, Україна і виграла, і програла водночас. Перемир'я і звільнення заручників – це позитивний момент. А от особливий статус Донбасу і виплата пенсій ДНРівцям – як зашморг.
Якщо результатом цього етапу переговорів стане принаймні припинення кровопролиття активної фази конфлікту, це вже буде непоганий результат.
Те, що Україна таки погодилася на пункт про особливий статус Донбасу та отримання сепаратистських республік, є дипломатичним кроком, вважає експерт Максим Детинченко. Цією угодою ми показали, що готові до компромісів і нам потрібен мир. Але Порошенко знав, що цей документ нічого не змінить, бо не буде виконуватися.
Про те, що там є негативні речі для нас підписані, але коли обидві сторони його підписували, всі розуміли, що ніхто його виконувати не буде. І в цьому якби вся фішка цього документу. Там так само вказано, що весь кордон повинен контролюватися Україною. Ну, ми дуже добре розуміємо, що цього не буде. Так само ми можемо це розуміти по реакції Меркель і Оланда. Вони не сказали нічого, просто поїхали, і після того Меркель ще й заявила, що, скоріш за все, він не буде виконувати цей документ.
У те, що угода буде виконуватись, не вірить ніхто. Навіть волонтери, які возять в АТО речі і допомагають з евакуацією населення, коригують свої плани, але з врахуванням того, що режим припинення вогню ненадовго. Перемир'я – це лише невеличкий перепочинок для військових і місцевих, але це зовсім не кінець війни.
У мене єдине тільки звернення до жителів Дебальцева, я вас дуже прошу, ну, під час цього режиму припинення вогню, будь ласка, виїжджайте. Тому що це рано чи пізно закінчиться і знову активізується. Зараз буде режим припинення вогню, я прошу всіх жителів окупованих територій, окупованих територій, прифронтових зон, зон, де ведуться бойові дії, виїхати якмога швидше звідти. Я розумію, що це буде складно, я розумію, що вам прийдеться шукати себе якби в новому місці, новому середовищі, але це в будь-якому разі краще, ніж жити під обстрілами. Тому що це пройде один-два місяці, потім знову почнеться війна.
Путін тактично виграв, але стратегічно програв, бо перший ці домовленості і порушить, а покара за це з боку світу буде жорсткішою, аніж дотепер. Україні ж залишається підсилювати свої сили на східному напрямку на випадок закінчення перемир'я. Вікторія Прихід, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
По вуха у боргах, але з грошима Україна отримує черговий транш від ем ве еф. Про це з Міжнародним валютним фондом домовився український уряд. Сума позики немала – майже вісімнадцять мільярдів гривень. Наразі це попередня угода, але згідно неї Україні допомагатимуть фінансово протягом чотирьох років. Загалом нам нададуть кредит у сумі двадцять п'ять мільярдів гривень. Ці гроші передбачені на стабілізацію фінансової ситуації в країні. А як Україна віддаватиме позичене, далі у сюжеті.
сорок мільярдів на чотири роки. Таку суму позичать сім найбільш розвинених країн світу та Міжнародний валютний фонд Україні. Від початку перемовин між світом та українським урядом йшлося про значно меншу цифру. Та на прохання останніх допомогу таки пообіцяли збільшити. сімнадцять з половиною мільярдів – це кредит ем ве еф, решта – позика від джі сім. Всі гроші підуть на економічне зростання нашої країни, проте найближчим часом виростуть лише тарифи на газ та опалення. Це обов'язкова умова кредитування.
Очевидно, що однією з умов фінансування ем ве еф є приведення тарифів до економічно обґрунтованих. От, питання, наскільки уряд зможе субсидувати і наскільки розвине систему субсидування, і чи ця система субсидування не буде в своєму утриманні дорожча, ніж зниження самих тарифів чи втримання тарифів на низькому рівні. От, тобто те, що будуть зростати тарифи, це зрозуміла річ однозначно. Питання, чи будуть робити реформи.
Не так, можливо, успішно, як комусь хотілося би, не так швидко, але робимо.
Будуть, запевняють в уряді, і почнуть з реструктурування банків, реформування державних підприємств і суддівської гілки.
Місія приїде восьмого числа. Кошти міжнародних кредиторів не даються на проїдання, тому що є міф.
Якщо влада буде рішучою і виконуватиме всі умови кредитування, то грошовий транш допоможе найбіднішим верствам населення дуже скоро, пояснюють європейці. І запевняють українцям, через нові реформи та ціни плакати не доведеться.
Цифра потрібна така, яка би з одного боку дала можливість Україні виконати всі зовнішні зобов'язання. Тому що нагадую, що, як правило, кошти міжнародних кредиторів не даються на проїдання, тому що є міф, куди ви діли кредити? Розказую, куди діли. дев'ять мільярдів кредитів дали в цьому році, а чотирнадцять ми віддали.
Ну, от такий бізнес.
Та економіст Володимир Харко переконаний, що повернення позик ем ве еф та іншим донорам не таке стражденне.
Зазвичай країни, якщо добре моделювання не потрібне, вона призводить до відповідних наслідків в населенні.
сорок мільярдів для Європи гроші не космічні, і це найменше, чим вона може допомогти Україні.
І тут знову таки рішення політичне, чи готовий сучасний голова національної.
До прикладу, Греції, яка постраждала від економічної кризи, країни Є С виділили понад триста мільярдів євро фінансової допомоги. І це у дві тисячі дев'ятому році.
Якщо Європа починає розуміти небезпеку для своєї оборони і підтримання економічного стану в Україні на належному рівні є платою за таку оборону, то зрозуміло річ, що вони готові виділяти ті кошти. І навіть коли йдеться про повернення тих коштів, знову ж таки може бути варіант той самий грецький, коли говорять про списання боргів, як безнадійних.
Якщо ж Україні борги не пробачать, то є ще й інший варіант – це збільшення терміну повернення коштів. Його можуть протягнути і на кілька десятків років.
Подалі від війни. Попри спроби у Мінську примиритися, бойовики не припиняють наносити удару по українських містах. Точаться бої у Маріупольському напрямку. Наші військовослужбовці борються за Широкине та Саханку. А з Краматорська, який два дні тому обстріляли зі смерчів, масово виїжджають люди. Там загинуло шістнадцять мирних жителів та сорок вісім було поранено. Про міграційні маршрути із зони АТО далі у сюжеті.
Цілили в головний штаб АТО, натомість розбомбили місто. Бойовики стріляли з артилерійських установок «Смерч», які сколихнули весь Краматорськ. Міжнародні спостерігачі вже назвали це терактом. Сьогодні у місті день жалоби. Та місцеві запевняють, що навіть попри це бої не припиняються і додають – російські війська залучають авіацію.
Дев'ять разів з використанням практично усіх видів озброєння ворог обстріляв Дебальцево та навколишні селища. Також з реактивних систем залпового вогню противник наносив удари по Вільховій, Петрівці, з танків та мінометів по Станиці Луганській, Кримському. На Донецькому напрямку від ударів градів постраждали Курахово та Новомихайлівка.
Та попри загрозу життю, яка з кожним днем все більше, місцеві не покидають своїх домівок масово. Якщо все ж вдаються до крайнощів, то перечікують біду недалеко, на звільнених територіях Луганська та Донецька. Майже сто тисяч осіб вже покинули окуповані бойовиками землі. Найбільше переселенців сьогодні в Запорізькій області та в Харківській. Одеса теж серед міст рекордсменів. До Львова східняки теж їдуть, останніми тижнями їх значно побільшало.
З цими вихідними ми зустрічали групи людей, це було і тридцять чоловік, і двадцять двоє чоловік. Ми завтра зустрічаємо групу і у складі тридцяти людей, в основному це жінки з дітками маленькими. Післязавтра група з п'ятнадцяти чоловік. І мусимо бути чесні і відверті, що в принципі запропонувати таке адекватне житло, на яке люди розраховують і яке би задовільняло і створювало належні умови для проживання, вже фактично важко.
Знайти помешкання непросто, бо ціни на комунальні послуги ростуть, та й кількість пропозицій житла для переселенців у Львові різко скоротилася. Від початку року управлінню соцзахисту вдалося розмістити всього сто осіб. Тих, хто потребує житла – тисячі. Але по допомогу переселенці звертаються неохоче, як і реєструються на Львівщині. Офіційно їх в області десять тисяч, насправді ж вдвічі більше.
Багато людей було, які відмовлялися реєструватись, бо боялися, що їхні імена вспливуть в якихось базах і їх будуть потім переслідувати. Тому, я думаю, цифра є десь порядку в два рази більша, просто вона не несе навантаження, ці люди не несуть навантаження на соціальні служби, бо вони знаходять вирішення своїх питань самотужки.
Кількість мігрантів, які втекли від війни за межі України, теж збільшується. На сьогодні за кордон виїхало понад триста вісімдесят три тисячі людей. Найбільше в Росію, Білорусь та Польщу.
Щодня до нас звертаються вимушені переселенці з як з Криму, так і з зони проведення АТО з запитанням, яким чином можна зробити швидко закордонний паспорт, яким чином можна отримати візу, чи необхідна ця віза взагалі, якщо вони просто підуть на кордон і скажуть там азіль, і чи приймають досі, які там умови, просять нас надати їм якісь контакти тих людей, які там вже є, люди їдуть ще з березня.
Якщо нових домовленостей про мир бойовики не дотримуються, чергової хвилі великого переселення не оминути. Та принаймні на Львівщині запевняють, до неї готові. Мар'яна Підковська, Олег Возний, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Герої повертаються. Понад сотня прикордонників Західного прикордонного загону повернулися додому із зони АТО. Хлопці, а це головні ті, кого мобілізували ще під час першої хвилі мобілізації, захищали країну у найгарячіших точках протистояння останні п'ять місяців. Понесли чималі втрати, але додому, кажуть, везуть перемогу. Потяг з новітніми героями зустрічала наша знімальна група.
Від вересня по лютий більше п'яти місяців вони захищали свою країну від загарбника. Оперативна прикордонна комендатура повертається додому. На обличчях смуток за тими, кому повернутись не судилось, і радість за те, що для них саме страшне вже позаду. Хлопці переважно з Закарпаття, це Чопська комендатура. До Львова пояснюють транзитом. Рідних побачать лише завтра і цього дня чекають найбільше. Розповідати, кажуть, є що. Те, що знаємо про війну ми, не те саме, що довелось пережити їм.
Я думаю, якби, ну, щоб його краще людина зрозуміла, як я говорив в Ужгороді, піти в Комсомольський парк, вирити окоп і посидіти там ніч, ну, без загрози, що тебе хтось відстріляє. Ну, тоді можна щось приблизно відчути.
Ну, яка там обстановка.
В окопах легко не буває. Війна є війна, кажуть бійці. Але ще важче боротись з ворогом, коли місцеве населення зовсім негативно ставиться до українських військових. Кремлівська пропаганда, кажуть, працює на відмінно. Окрім російського телебачення, місцевим мешканцям черпати інформацію ніде.
Мізки так прополоскують, що люди е, взагалі неадекватні. Коли вже більш е, з нами познайомилися, місцеве населення, вони кажуть, ми зовсім друге по інше про вас. Мозги прополоскують, тому треба, щоб оце питання технічними засобами прекратили трансляцію, якщо то можливо.
Незважаючи на те, що хлопці понесли чималі втрати, вони запевняють, везуть перемогу. Вона вже не за горами і неодмінно прийде.
Это война, приходится. Такое бывает. Нормально все, все будет добре, не переживайте. Перемога за нами. Таке відчуття. Буде за нами.
Львів'яни зустрічають героїв прапорцями, кульками і любов'ю. Дякують за те, що захищати Україну є кому.
Ми всі за вас дуже переживаємо, молимося. Всім вам здоров'я, вертатися живими. Ми вас всі дуже чекаємо і дуже переживаємо за вас. Ви наша, ви наша надія, а ми ваша надія. Будьте здорові, хлопці. І будьте здорові і життя вам всім. Від нас низький уклін, низький уклін від всіх. Ми пам'ятаємо, любимо.
Хлопці спрацювали добре. Тільки окрема бойова прикордонна комендатура ЧОП за час свого перебування в зоні АТО знищила дві диверсійно-розвідувальні групи противника, затримала кілька сепаратистів, вилучено багато зброї та боєприпасів. Це настоящі герої і однозначно за поданням керівництва підрозділу багато з них будуть захочені і державними нагородами, і правами, захочені правами голови Державної прикордонної служби України.
Вже наступного тижня до Львова повинна повернутись і мостиська комендатура прикордонників. Андрій Фок, Віктор Сембратович, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Своїх у біді не кидають. Львів допоможе Маріуполю та Краматорську, які пережили терористичні акти. Депутати Львівської міської ради виділили один мільйон гривень на допомогу містам-побратимам.
Депутати Львівської міської ради зійшлися на позачергову сесію та зібрали кворум у сімдесят голосів. У порядку денному лише одне питання – допомога Краматорську та Маріуполю.
Була добра, хороша ініціатива міського голови, депутатів Львівської міської ради про те, щоб ми почали ініціативу волонтерську містами. Ми знаємо, що відбулися терористичні акти в Краматорську і в Маріуполі. Це міста, які знаходяться за межами АТО, але це, власне, було, це дійсно здійснений був терористичний акт по цих двох містах. Я думаю, що на цьому воно не закінчиться, тому ми будемо закликати всі міста України почати волонтерську таку допомогу тим містам, тим містам-побратимам, які потерпіли такі терористичні атаки.
Після страшних терактів, які забрали життя українців, львівські обранці виділили з бюджету один мільйон гривень по п'ятсот тисяч на кожне місто, яке потерпіло від обстрілів. Гроші беруть із бюджету розвитку, тому доведеться ділитися останнім.
Фінансів не вистачає всюди, і в нас у Львові, зокрема, і в інших містах, але ми будемо виділяти в межах того, що ми можемо. Я думаю, що це сьогодні буде десь по п'ятсот тисяч кожному місту, ми виділимо це мільйон. Надалі будемо далі приймати такі самі рішення і надалі. Я думаю, що це все одно буде якась допомога нашим колегам, які знаходяться на Східному фронті.
Мільйон – це є достатньо великі гроші. І е, не йде мова за те, що ми звідкись їх знімаємо. Це наразі це є кошти з резервного фонду, які ми зарезервували на різні непередбачені випадки. На наше переконання, що терористична атака на мирні міста – це є так само непередбачуваний випадок, і ми повинні так само допомогти нашим друзям, партнерам, українцям на Донбасі, які там переживають.
Міській раді пообіцяли, якщо буде необхідність, знову зберуться, щоб допомогти іншим містам України, які потерпають від російської агресії. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини двадцять п'ятнадцять, другий телеканал.
Шукай професію до душі вже з дитинства. За таким принципом вирішили популяризувати готельно-ресторанну справу професійні шеф-кухарі найкращих ресторанів Львівщини. Організували вже не вперше мастер-клас, цього разу для дітей-сиріт. Діти тішились з тіста шедеври кулінарні виробляли. Ми це бачили. Це соціальний проект для дітей-сиріт. Вони уважно слухають професійних шеф-кухарів, ті розповідають їм про походження таких страв, як піца, про користь певних продуктів, до прикладу, цибулі. Дітвора ще й сама пробує готувати. Так в ресторані «Бонгусто» проходить зустріч з, можливо, майбутніми працівниками готельно-ресторанного бізнесу. Діти кажуть, ту справу люблять, вже навіть дещо вміють.
Лазанью, піцу, суп.
Люблю вареники ліпити, піцу пекти.
Основа, потім кетчуп, е, ковбаса, кукурудза і сир.
Цей малий вигадник розповідає, що без проблем такі непрості страви робить, як борщ, до прикладу.
Картоплю, буряк, а що там, ні, моркву не кидали. Мор... Я не люблю моркву, а я далі воду додавала.
Бабуся хлопчини з цього сміється, каже, має внук кулінарну жилку, але дуже непосидючий. Більше спорт його цікавить.
Чи він любить прийти і так, але у нас так заведено, що я сама повинна, бо вони в школі там прибігають, то я повинна приготувати. А він так дивиться до мене, приглядається.
Ігор Хлипнич, професійний шеф-кухар, який ділиться з дітьми своїм вмінням, розказує, що саме у такому віці з'являються перші прояви кулінарного таланту. Тут головне вчасно його побачити.
Я займався футболом, як кожен хлопчисько. І після футболу мені захотілося щось смачненьке. Це. Знайшов мама книжку, відкрив перший, е, там, який мені сподобався, прочитав, прочитав, вибрав якийсь рецепт, почав готувати, поки батьків не було вдома.
Отже, тут у Бонгусто діти разом з професійними кухарями приготували різні смаколики, самі спробували, і тепер головне блюдо – солодкі мафіни з різними смачними наповнювачами.
Показуємо майстер-клас по приготуванню мафінів. Ми показали діткам, як готувати пасту домашньої ручної роботи. Кожен приєднався, кожен якусь свою частку якось вклав, так?
Нагадаємо, такі систематичні акції проводить торговий дім «Еспроф», який торгує професійним кухонним обладнанням, також громадська організація «Західна шеф-група», до якої входять найкращі кухарі Західної України, і вкотре приймають і готують у ресторані «Бонгусто», що на Південному у Львові. Діток-сиріт, яким би ця справа цікава була, допомогли запросити представники Сихівської райадміністрації.
Якщо взяти по фінансових витратах, то звичайно, що ситуація в країні важка, проте, скажімо, стратегія розвитку нашої компанії разом з шеф-групою ми намагаємося по можливості, коли в нас є можливість, провести якусь соціальну акцію, тому що така діти-сироти, які діти-переселенці зі Сходу, скажімо так, якщо ми організували, організовували таку акцію, це є соціально незахищене коло осіб, яким потрібно деколи, можна і частіше, було б можливість частіше, ми б проводили.
Фахівці готельно-ресторанної справи кажуть, сьогодні професія кухаря набирає все більшої популярності та престижу на Західній Україні. Справді, праця за покликанням приносить нам моральну і матеріальну сатисфакцію, наснаги, оптимізму і просто радості. І, звісно, миру нам з вами бажаємо. До зустрічі!